Налетели как саранча, вот тупые мусора. С вами бомж Корняга, и я вам хочу показать видосик, как ведут себя полицейские в городе Киеве. Да, вы скажете, как хорошо рассказывать про Киев, когда сидишь в Ирландии и бомжуешь. Да, бомжую, рассказываю, как происходит вот это все, это ситуевина, situation, cops situation in the Kiev. Смотрим, сопереживаем.
Доброго дня.
Доброго.
Патрульна поліція міста Київ. Капрал Богдан.
Угу.
Скажіть, будь ласка, спинили вас по підозрі, що ви не маєте права керувати транспортним транспортним засобом.
Чому немає? Откуда інформація?
Ну, є інформація. Можете пред'явити посвідчення водія?
Ну, а як понимать це? Ну, як це понимать? Ну, я десь в базі є, или як? Я не поняв. Или же...
Ну, напевно ж, да, якщо ми просто вам так і кажемо.
Ну, покажіть тоді.
Я вам не зобов'язаний показати, а ви зобов'язані показати мені посвідчення водія на вимогу поліцейського.
Ну, а если я не согласен? Не, а если не, не согласен с этим?
Дивіться, для чого ви спорите? Просто покажіть, ми вас перевіримо, якщо все нормально, ви далі їдете.
Так це якесь предвзяте отношение.
А це не предвзяте отношення. Я просто нормально прошу показати ваші права і їдьте далі собі спокійно.
Я вам кажу. Ні, це предвзяте отношение. Як це?
А, це предвзяте?
Ви з усього Києва ви вичислили одну машину, з усього Києва, з усього потоку, ну, я не зрозумів вас тоді.
Є.
З усього Києва, з усього потоку ви побачили тільки Ланос, да? То есть, і вклю...
Ну, а це проблема, що тільки Ланос ми побачили?
Ні, ну ви молодці, то есть, якби. То есть це у вас виходить, значить, е, патруль передав вам, що такий, такий, типа, треба зупиняти, я не поняв. У вас включений бодікам?
Ні, нас ніхто нічого не передавав. Я ж...
Поставте, будь ласка, автомобіль на ручник, бо він зараз вас поїде.
У вас боді... У, у, не поїде, у вас бодікам це саме робить?
Поставте на ручник, будь ласка, водій.
Да, вже бачите, записуєте. Все добре.
Записує, да?
Звісно.
Ну, а попередить треба було мене?
Ще раз?
Попередить треба було, що він записує?
Ну, згідно сорок першої статті, наше відео ведеться відеофіксація нашої розмови.
Ну, я поняв. А чого ви не попередили? Ви включили і не попередили?
А це проблема?
Уважаємо, уважаємо.
Ну ви ж теж не попередили, що ви знімаєте.
Ну, потому що я, може, правопорушення буде, я буду...
Ще раз?
Може, буде правопорушення, я буду його знімати.
Яке? А, ну то може буде правопорушення, я його теж знімаю.
Да. Да, да, да. От дивіться, ви, ви вже нарушили?
Пред'явіть, будь ласка. Я не порушив.
Нарушили.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Ви порушили, ви включили, ви включили бодикамеру, дивіться.
Посвідчення водія ваше покажіть.
Ще раз вам кажу, ви включили бодикамеру, ще раз вам кажу. І, і...
Водій, вийдіть з машини.
Будь ласка.
Встаньте, будь ласка. Водій, встаньте сюди.
Куди стань? Ну, я вийшов.
З проїжджої території зійдіть.
Ну, мені тут, не, мені тут неплохо стоять, я возле машини стою.
Не можна, що стояли на проїжджій
Ну, так.
Давайте з проїжджої часті.
території.
<clears throat>
На ручник поставили?
Водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Ви нарушили. Давайте я будемо спочатку на вас напишемо, а потім вже будемо зі мною розбиратися.
Що я нарушив? Що на мене напише?
Тому що ви камеру включили і, і не попередили мене, правильно?
Ну, так як маю, я маю право включити. Згідно сорок першої статті я маю право.
Ну, ви маєте право включити і маєте право і обов- обов'язок у вас який попередити водія, добре? Ви, ви цього не зробили. Ну, согласіться.
А потім будемо балакати по моїй.
Водій, щось вживали?
Ні, не вживали. Це вже, це вже другий вопрос.
Наркотичні?
Зачем ви, за- зачем ви, зачем ви спрашуєте те, що, дивіться, я можу сказати так.
Наркотичні засоби якісь вживали?
Зараз іде вопрос по вам, а не по мені.
Який вопрос?
О, те, що ви нарушили. Зараз визиваємо слідственно оперативну групу, хай на вас пишуть.
Давайте. Да, давайте. На вас, наверное, теж, мені кажется, я хочу вас запропонувати приїхати до врача нарколога.
Все. Я вас поп... Добре, я проїду, але спочатку давайте визовіть слідственно оперативну групу і, з- і потім, ну я прошу.
Приїдете? А чого мені визвати? Я не чого мені визвати?
Я прошу, щоб ви визвали слідственно оперативну.
Чого? Яко, по якій причині?
Тому що ви нарушаєте і не соглашаєтесь.
Які?
Ви нарушаєте і не соглашаєтесь. Я повторюю.
Що ми нарушаємо? Що ми не соглашаємося?
Ви ж, оце що у вас?
Що у нас? Що? Це камера у нас.
Що це? Ну, як ви повинні діяти?
Ну. Як я повинен діяти?
Як, ну, мені вам об'яснити, як от діяти, чи що?
Що, я не пойму, я не, я не розумію, що ви хочете.
Ви переатестацію проходили? Ви переатестацію проходили?
Проходив.
Ну, може, треба повторити?
Я не знаю.
Ну,
Ну, вам може видніше. Пред'явіть ваше посвідчення водія.
визивайте слідственно оперативну групу, повторяю.
Чому я маю визивати?
Для чого потрібно слідчо оперативно?
Ну, я просю, я просю.
Надайте посвідчення водія.
А як ви мене сказали, щоб я вийшов з машини? В смысле, хай, хай все зафіксують.
Це
Всі...
водій, надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Ні, ну спочатку ваші... Ви обратились, ви представили, здрасте.
Доброго дня, інспектор патрульної поліції Урбан.
А ну. О, вас учить еще надо, да?
Мене не потрібно навчати.
Ну, так, ну, согласно закону действуйте тогда.
Ви, ви навчіться, якщо вас прийшов інспектор патрульної поліції і попросили вас надати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засоба- засобу, то ви повинні надати так, закон про поліцію.
Документы можно ваши? Документы ваши можно? Статья восемнадцать. Я говорю, статья восемнадцать Закона о полиции. Та ми ж, я ж ми...
Пред'явіть ваше посвідчення водія.
Ви, ви говорите, ви тільки себе чуєте.
Ну,
Дивіться, до вас представилися, до вам повідомили, що надайте документи.
включили, ви бодікамера у вас включена?
Згідно статті сорок ведеться відеофіксація.
Давно включено.
Ну, давно включена.
Звісно.
Ну, та чого ви не попередили тоді?
Так.
Ви підійшли до мене, обратились, не представили.
Я до вас не зверталася. Ви до мене повернулися і почали мене знімати.
Ви тільки що. Ну, камера пише. Камера пише.
Ну, так чудово, хай пише.
Ну, все. Стаття вісімнадцять закону поліції на вимогу.
Без питань взагалі.
Занимайтесь.
Ви, ви займаєтеся, ви надайте документи.
Занимайтесь.
Посвідчення водія ваше, свідоцтво про реєстрацію.
Я вам все надам. Вызовем сейчас следственно-оперативну группу, я вам все надам.
Ні, знімати ви його не будете.
Дайте я, я прочитаю.
Ви знімати.
Я, я убираю. Я знімаю себе. Урбан Римма Сергіївна, інспектор управління. Я не знімаю, воно мене знімає. Урбан Римма Сергіївна, інспектор управління патрульної поліції в місті Києву. Дійсне до двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять п'ятого. Старший лейтенант поліції, спеціальний жетон нуль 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 дев'ятнадцять п'ятдесят один.
Чому у вас руки трусяться?
Та потому що.
Що у вас сталося?
Ну, поїдемо до нарколога, він определить.
Та я думаю, по-любому поїдемо. У вас такі дуже
Да.
Щось ви дуже не...
зіниці.
Да.
Ну, мене много...
Дуже ви нервуєте.
Ваша поведінка зовсім не відповідає.
Ні, в мене просто много ділов, я тільки що був в міністерстві.
Та які, ну.
Так а для чого ви затримуєте свій час?
Та для чого це все?
Ну для чого? Надайте документи, перевірили.
Ви показали свої документи і поїхали.
Та зачем мені?
В смислі зачем?
Зараз військовий стан. Хто ви є?
Ні, ну, в смысле військовий стан?
Ну надайте. А ви не знаєте, що у нас посвідчення водія, так як ви керували.
Вам дать паспорт или що, я не понял? Ні, так військовий, так вам військовий стан?
Ви не просто, ви не просто йшли по вулиці, ви керували. Надайте, будь ласка, документи, які дозволяє вам право сідати за автомобіль і керувати.
Можна следственно? Визовіть, будь ласка, следственно,
Немає зараз поки що підстав.
Які підстави?
оперативно.
Зараз підстав викликати.
Я им объясню, я им объясню все.
Що ви?
Кому ви будете пояснювати? Так ви нам поясніть, чому ви не надаєте документи.
Следственно-оперативной группе. Следственно-оперативной группе я надав.
Немає підстав для виклику.
Ну а що ви?
Їм є чим займатися, окрім того, що приїжджати для, до водіїв, які не хочуть надавати, які, які не, не хочуть надавати документи.
Ну, ну ви нарушили, ви нарушили. Чоловік, от, ладно, мовчить. Поки мовчить, не обращається. Обратиться він нарушив.
Водій, ми навіть не знаємо, як до вас звертатися.
Віталій Олександрович Волков я.
Надайте, будь ласка, Віталій Олександрович Волков документи, які посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Ви керували.
Я вам ще раз кажу, следственно-оперативну групу визовіть.
Немає підстав.
Ми не будемо
Що у вас
Ну, в
визивати, бо немає підстав.
сталося?
смислі не будете?
Бо немає підстав для визову слідчо оперативно.
Ну, мені треба допомогу від следственно-оперативної.
Яка допомога? Що, вам погано?
Ну, це вас не должно було інтересувати.
То погано, погано вам? Можемо визвати швидку.
Ні, не треба мені швидко, я сам визову.
Ну так а слідчо оперативно ми визивати не будемо.
Будете.
Не будемо.
Як це не будете?
Ну чому?
Тоді поїхали в райвідділ, всі втроєм.
Об'ясніть. Об'ясніть чому.
Для чого?
Ну, будемо там розбиратися. В смислі для чого?
Ви кожного раз, коли вас зупиняє патрульна поліція, ви кожен раз їдете в відділок,
Хто кожного разу? Так ви не нарушайте,
Дивіться, може до...
чи ви їдете, чи ви викликаєте?
я вас не буду учити.
Дивіться, може у вас з собою нема, блін, дозволів на керування транспортним засобом.
Я вас... Та може і нема, це яка різниця, ви не нарушаєте.
Велика, велика ра...
Ви не нарушаєте, пожалуйста. Ви по точке закону действуете, в'язать, я пенсіонер, третя, інвалід третьої групи, в'яжи.
Ні, водій, наверно, наверно, давайте ми проведемо поверхневу, проведемо поверхневу перевірку. Згідно тридцять п'ятої статті ми проведемо, проведемо поверхневу перевірку.
Як поверхнево? На якому основанні ви проведете?
Вам повідомили статтю, згідно
Ну, мені є.
Яку статтю?
якої.
Згідно тридцять п'ятої статті.
Ви слухайте уважно.
Ну, ну давай тоді роз, розтолкуй її.
Ну, згідно тридцять п'ятої статті, в мене є підстава вважати, що у вас, що у вас є при собі речі, які заборонені в обігу на території
Достаньте, будь ласка, речі всі, які у вас є на капот. Заборонені.
Це іще раз не поняв.
України. Заборонені в обігу на території України або наркотичні.
Немає, я вам... по- Слідственно оперативну групу я при ній буду
От ми зараз перевіримо.
Викладайте все, вкажіть багажник автомобіля, всі речі.
викладати. Ви чуєте, що кажу?
Ставте машину нормально.
Так.
Ставте нормальну машину, припарковуйте.
Слідственно оперативну групу, ребята, надо вызвать.
Не буде ніякої слідчо-оперативної групи.
Я буду їм викладати, як це не буде?
Може, хватить вже?
Я прошу допомоги у слідственно-оперативної групи.
Що просю? Просю. Якої, що просю?
Я вам представляю, що я інвалід третьої групи.
Нема такого просю.
Якщо у
Покажіть, що ви інвалід
Я
вас немає
третій.
покажу.
документів,
Покажіть, давайте.
Як це нема документів? Я покажу вам все.
ну так ви пред'явіть.
Показуй.
Говорити,
Якщо будете в'язати, ви будете, щоб ти розумів,
Ми не будемо вас в'язати.
говорити.
сразу будете в'язати пенсіонера, інваліда третьої групи.
Ми вас не будемо в'язати. Ви просто сядете до...
Отак і обращаться на мене, Віталій Олександрович.
Значить, шановний Віталій Олександрович, зараз ми, да, зараз ви з
Да, шановний, ви шановна теж. Или уважаема.
А яке у вас захворювання?
нами.
Загальне? Це що ви що?
Ну ви що, МСЕК или що, я не понял.
Ну, мені цікаво просто.
Цікаво?
Да.
Інтерес при собі оставляйте, будь ласка.
А, ну захворювання, знаєте.
Ну, у вас є документ?
Так може інваліди там, ну розумово, які у вас здібності там.
Да, тобі яка разница?
А, ми на ти перейшли?
Ну, а я могу на ты, потому что ты, ты при исполнении, я буду тыкать.
Не можу тебе знайти.
Вот, а ти мені будеш казати ви.
І що? Не буду тобі казати ви.
Будь. Не кипи.
Ти таке саме ти, блін.
Не кипи.
Не киплю.
Не кипи.
Так може нормально будемо спілкуватися з представниками поліції.
Я выз, вызови следственно оперативную группу. Я сразу нормально.
Я, я не буду визивати тобі слідственну оперативну групу.
Ну, ну а что я сделаю?
За що?
А что я сделаю?
Чого я маю визивати?
Ну ты обязан мене помогти.
Я наберу зараз Женьку, приїжджаю.
Перед...
Пр- превен- Превентивні действия.
Как хорошо, когда ты работаешь в теплом месте, одеваешь теплую форму, сидишь в Киеве и ничего не делаешь. Только ходишь и кошмаришь людей. Во-первых, сам нарушаешь свои же правила. Нужно предупреждать о том, что ты включаешь видеокамеру, поскольку это превентивная мера. Ты обязан предупреждать. Ну, ты не обязан, <laughs> потому что ты ж полицейский. Кому ты там что обязан, да? Потом нужно выйти из машины, потом нужно проверить ваш багажник, а не употребляли ли вы, а у вас есть инвалидность, а какой диагноз, а пятое, десятое. Это как называется? Я не знаю. Бомжу корняге не понять.